Дата закінчення АТО буде в травні. Ми переходимо до іншого формату оборони країни. Відповідно до прийнятого закону, парламент підтримав мій законопроект про реінтеграцію Донбасу. Ми запроваджуємо абсолютно нові, більш ефективні заходи з застосуванням Збройних сил, розширенням наших оборонних спроможностей. І робимо це, тому що ми бачимо різке зростання рівня загрози на сході нашої держави. Але коли буде мир, якщо ви хотіли спитати, коли закінчиться війна, це питання набагато, я вже підказую вам, це питання набагато більш складніше. Ну, я можу точно сказати і дати відповіді на це питання. Війна закінчиться нашою перемогою. Я не маю з цього приводу жодного сумніву. І не тільки тому, що ми маємо найкращі Збройні сили, не тільки тому, що ми боронимо рідну землю, не тільки тому, що українці на сьогоднішній день зруйнували всі сценарії Путіна про Новоросію, Малоросію, розкол держави і все таке інше, а в тому числі, тому що з нами правда. І на Страсний тиждень можу сказати, що і Господь Бог з нами. І ми точно переможемо. Я